Знайти периметр рівнобедреного трикутника зі сторонами 3 см і 7 см. Спочатку з'ясуємо, які можуть бути сторони у цього трикутника. Так як в нього, у рівнобедреного трикутника, дві сторони рівні повинні бути. Наприклад, нехай АБ дорівнює 3, БЦ також 3, АС 7. Але такого трикутника не існує, тому що тут не виконується нерівність трикутника. Сума двох сторін повинна бути більша за третю, але тут таке не виконується, тому такі сторони бути не можуть. Тому у нас залишається, що АБ 7, БЦ 7 см і тоді АС 3 см. Тоді периметр цього трикутника 7 плюс 3 плюс 7 дорівнює 17 см.